А от гіпотенуза, це де вона?
Це в углу трикутника.
М?
Ну, гіпотенуза це ж всі знають, це ж в єгипетських пірамідах.
А де вона в єгипетських пірамідах? Ти бачив особисто?
Та, ну, звісно, бачив, всі бачили. Ну, якщо з, з верхівки єгипетської піраміди провести лінію до основи єгипетської піраміди, до центру основи, то потім ця лінія, яка буде від... Ем... Загалом на єгипетських пірамідах складно пояснювати.
А де ж їх взагалі шукати, оці катети, гіпотенузи?
Я так думаю, що, скоріш всього, це в житті, в стосунках між людьми.
Де гіпотенузу шукати?
В три- трикутнику.
То ли самая длинная, то ли, то ли... Не, высота, это, это другое. Это по-другому называется. Не, не могу вспомнить четко.
Гипотенуза, а катеты прямые углы. Прямой угол. Ну вот два катета, гипотенуза наклонная.
Е, Це в трикутнику. Е, Це е, якщо прямокутний трикутник, гіпотенуза — це між двома катетами.
Так, ем, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі двох катетів.
В сумі двох катетів?
Подождите, давайте я по-русски. Квадрат гипотенузы равен, э, равен сумме квадратов катетов.
Гіпотенуза – це така лінія, котра з'єднує два катети прямокутного трикутника.
Ну, так гарно відповідаєте, мабуть, знаєте, як її вираховувати, правда ж?
Враховувати, да, сума квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадрату квадратів катетів.
Звідки у вас пам'ять така хороша?
Дитино, я вже закінчив школу, знаєш, в якому? В п'ятдесят дев'ятому році.